В цьому етапі приймали участь два роя із міста Дніпропетровська. Це навчально-виховний комплекс номер дев'яносто дев'ять і навчально-виховний комплекс спеціалізована школа номер двадцять три, які вибороли право на міському етапі. Один із етапів гри «Сокіл(Джура» таборування. Мені приємно повідомити про те, що за всі вісім років гри «Сокіл(Джура» тільки два рої мені запам'ятались і буду згадувати, навірно, якщо не появиться сильніші, коли рої, ройові були істинно ройовими і керівники бачили дії ройового. Ну, це урочисте шикування. Оце двадцять третя школа наша. Оце було дуже яскраве дійство.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, по мені пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, Над синим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
І ви самі розумієте, що підготовка до цього змагання не може зупинитися тільки на вчителі військової військової підготовки, правильно? Захисту вітчизни. Ви розумієте, що приймати участь і серйозна команда підготується тоді, коли в тандемі працюють декілька вчителів разом з дітьми. Це і вчитель географії, в першу чергу, це і вчитель історії, це і вчитель фізкультури, це і ваш завуч з виховної роботи, який допоможе вам, це інформатик, який також допоможе вам в усьому. Тоді рій буде дійсно підготовлений, плюс козак-наставник обов'язково. Зараз штаб, який існує вже чотири роки у місті Дніпропетровський міський, розробляє питання, які ми надамо вам для того, щоб потім діти змогли орієнтуватися, в яких межах готуватися до номінації «Відун». Я розумію, що дуже багато з вас чують вперше окремі слова, але всі поняття ви знайдете на сайті. Ні, значить, я попрошу за, за проханням моїм штаб «Джура» розробить основний пакет документів, ми надішлемо вам, починає з атрибутики і з основних понять, які повинні знати ваші рої дитячі. І в цьому році, ви пам'ятаєте, ми проводимо через рік фестиваль козацької пісні. В цьому році, в шістнадцятому я маю на увазі, у нас буде фестиваль юмористичної козачої пісні в грудні місяці. Так що можете заздалегідь підбирати репертуар.
Ви бачите змагання рятівник, тобто медична підготовка. Ми зараз розробляємо план всієї старшинської школи, програму. І ви можете собі помітити, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, напишіть, що б ви хотіли почути, як керівники, так ройові, так і есаули. І передавайте, будь ласка, до представників міського штабу «Сокіл(Джура», для того, щоб ми спланували в заходах ті питання, які вас цікавлять.
Укроп – це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба достати в окоп обороні. Укроп – це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як у вертепа співають всі.
Міський етап завжди проходив в історичному місті на Богородицькій фортеці. І наші діти з задоволенням беруть участь і тим самим ще й вивчають територію міста Дніпропетровська.
Народу, про ласкавий промінь теплої весни.
У нас є чим похвастатись, у нас чотири рої приймали участь у всеукраїнському етапі «Сокіл(Джура». Причому є представники цих роїв і зараз у залі. Да, пані Ромашка? Да. Ось, от, да, один із керівників, який приймав участь у всеукраїнській. Олечка, піднімись, не бачили люди. Давайте привітаємо їх. Вони вже з нами живуть, вони не грають в джуру, вони живуть джурою, правильно?
Не дивлячись на те, що по серйозним причинам пані Ольга не змогла, але команда жила і школа жила. І ми не почувствували, що ось всякі там казуси відбулися. Тобто джура – це життя. І я так думаю, що дев'яносто дев'ята зі своїм Максимом також не розстанеться з джурою. Правильно? Ну, от бачите, також киває.